ПАРФКОТАНИ, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, і сьогодні у нас особливий випуск. Перша частина нашої захоплюючої парфумерної а, пригоди по бюджетних ароматах на осінь разом з українським парфумером, митцем та засновником бренду B Z Parfums Богданом Зубченком.
Вітаю вас.
До речі, ми знаходимося в гостинному бутіку нішевої парфумерії ЛеФлакон на Предславінській п'ятдесят сім. Це місце, де народжуються парфумерні відкриття. Уявіть собі, що ви можете мати розкішний парфум е, за доступною ціною. Ви вважаєте, що це неможливо, а от ні. Сьогодні ми представимо вам а, перші десять ароматів, які доводять, що справжні аромати, діаманти можна зайти і за тридцять, і навіть за п'ятнадцять доларів. Ви дізнаєтесь про аромати, які а, перевершать багато преміальних парфумів. Не забудьте зазирнути в опис відео, там ви знайдете посилання на парфумерну барахолку. Отож, доєднуйтесь і поїхали. Ну що, Богдан, дуже швидко, я знаю, що ти поспішаєш, але я також буду так, поспіш...
Я вам приготував.
<laughs> поспішаю тебе знайомити. А, перша а, новинка, я, яку я хочу тобі представити і представити а, глядачам, дуже бюджетна від бренду NeoCologne SpicyGalanga. Він мега вибуховий, мега це...
Галанга — це мається на увазі імбир.
Так. А, назва перекладається як пряна галанга. Ну, це такий ідеально унісексовий аромат, який підходить для восени. Е, пряний е, за, е, за рахунок оцієї галанги, е, квітковості, імбиру і деревини. Е, дуже гарна робота і коштує вона, друзі, я купував десь за сімсот гривень, десь так.
Мені подобається дуже. Дуже красиво виглядає, просто, лаконічно і асоціюється у мене з якимось хорошим спа. Здоров'я, чистота, доглянутість. Прекрасно.
До речі, цей парф...
Прекрасний аромат.
парфум безспиртовий.
Угу.
Тому, можливо, життя його набагато менше, ніж спиртового.
От зараз, зараз це тренд. Ми вже в минулій програмі говорили про безспиртовий саваж, тому що е, все-таки е, інший розчинник дає м'якість звучання.
Угу. Угу.
І от тут це делікатно, це дуже приємно пахне.
Супер.
Хороший аромат, правда.
Супер. Друзі, наступний бюджетний аромат, який я хочу познайомити вас, це від бренду Police, називається Potion. Зілля.
Угу.
А, як ти думаєш, про що аромат, якщо зілля?
Ну, про отруту ж якусь, про звабливість, про е, чари.
Ну, угу. Е, е, цей аромат, він такий, знаєш, простий, але чимось він чіпляє. Напевно, канабісом. Напевно, оцей лайтовий так, канабіс, він е, тут є.
Да, є елемент. Ну, він лайтовий, да, він прозорий, да.
Це заявлений як чоловічий аромат. Е, він не вирізняється дуже великими показниками. Він не дуже стійкий, я хочу сказати. Е, для мене він реально підходить е, ідеально е, для осені, тому що тут є ладан, канабіс, і для мене це така містична якась сторона. Е, він нагадує мені про осінній е, е, ліс. І хочу сказати, мені дуже подобається оформлення. От Олександр Маквін використовував вперше, пам'ятаєш, були майки дуже популярні з черепом.
Да.
А, також, так,
Ну, така інфернальна тема. Е, ну, е, мене ніколи не приваблювали всі ці штуки, а от аромат, е, він прозорий, е, тобто все, що ти описав, ці всі ноти, да, вони відчувають. Але це такий жовтень, це ще не на холоди, а скоріш можна от буде вже зараз це вдягати. Не, непогано звучить.
сотка десь стоїть сімсот-вісімсот гривень, оновлювати буде те часто, і презентація дуже крута.
Достойно виглядає. Да.
Скло – це пластик, але прикольно, прикольно от, оформлення, дуже навіть.
Ти, що ти маєш на увазі пластик? Оця...
Оця ось, типу, череп, це, це пластик і кришка також е, пластикова, але круто.
А, декоративна частина? Да. Ну, з амальгамою покрито, да, да, я зрозумів.
Це єдине, що мені подобається в Police.
Угу.
Наступний це а, арабський бренд Lattafa. Парфум називається Raghba.
Угу.
А, Raghba перекладається як бажання.
Дякую.
Ось, а, він а, характеризується як солодкий, цукровий, ладанно-мускусний сандальний аромат з відтінками вишні, чаю.
Амбровий.
Він дуже атмосферний для мене, і я вважаю, що він найкращий в лінійці Lattafa. Дуже класне поєднання уду, сандалу, мені створює відчуття комфортну і якісь чуттєвість в ньому є. Дуже гарна робота за дуже бюджетні кошти. Як тобі?
Симпатично, ну, дерев, амбровий деревний, східний. І ем, він теж достатньо прозорий аромат, не, не важкий. Е, но я думаю, що це якраз більше вже на холодну погоду і може бути взимку просто чудовим. Вишневий тон такий, я би сказав, під'ялена вишня.
Угу.
Оцей ефект тут є. Гарно. Гарно.
Сотка десь коштує тисячу триста гривень, п'ятдесятка.
Ну це зовсім не висо-, це недорого.
Да, п'ятдесят.
По, по нинішніх цінах, які зараз постійно підіймаються, зараз вже, да, люкс, ми бачимо, що там вже вісім.
Я розумію, про що ти.
Тобто...
Але він дуже круто звучить, тому всім друзі, наступний парфум, який я просто обожнюю і мало про нього хто говорить, мало хто про нього говорить, це від бренду Eisenberg, називається Change the Flow. Зміни потік. Я не буду сюди наносити, буду тобі тільки наносити, будемо економити блотер.
Угу.
Ось, для мене це кальянна знову вишня, шафран, імбир.
Угу.
А, дуже красивий сандал в базі. Для мене це сто відсотків осінній характер. А, напевно, за рахунок цього шафрану, імбиру. А, тут навіть відчуваються такі а, шкіряні акценти, трохи солодкий тютюн. Він реально про затишок і комфорт.
Це вишневий тютюн, те, що от коли сигарелу якусь запалюють, закурюють, і вона такий кумариновий оцей вишневий підтон. Взагалі це, я думаю, на свята, на Різдво, на Новий рік дуже асоціюється, там не вистачає глінтвейну біля цього парфуму і оцих всіх святкових зимових радостей.
Угу.
Тобто класно, мені подобається.
Класно. І я його купляв новий за сімсот гривень.
Угу.
Сотка, друзі, сотка на Notino, але в барахолці отам уже цілий місяць, знаєш, за чотириста п'ятдесят гривень хтось продає. За чотириста п'ятдесят гривень.
Ну, Айсберг – це дуже відомий бренд, італійський бренд одягу, і е, він завжди, у них парфуми ніколи не були дуже дорогими, і вони от тримають цю планку, і вони працюють на молодіжну більше аудиторію, і я думаю, що, враховуючи, що Айсберг дуже відомий бренд насправді, і це престижний парфум, але за прийнятну ціну.
Угу. Дуже прийнятний, тому кому потрібно, доєднуйтесь до барахолки, він там чотириста п'ятдесят гривень хтось продає. Ну що, ти готовий до відкриттів?
Ну, да.
Тому що в кінці ти скажеш, що тобі сподобалось. Наступний, друже, це від Adidas.
Добре.
Ви там сидите на стільцях? Називається парфум Active Bodies. Я думаю, що він тобі залетить, просто забіжить. Це класичний фужерний аромат.
Угу.
А, така класична композиція з лавандами, альдегідами, зеленими нотами.
Да.
А, дуже крута робота, як на мене, і коштує він реально шістсот гривень. Тут відчуваються і квіти, і мох, і амбра, все, що присутнє а,
Е, пряний елемент тут присутній. Взагалі така хороша цирюльня. Е, дещо нагадує аромати вісімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих, да.
дев'яностих. дев'яностих.
Десь так добре. Да. Ну, це така хороша цирюльня, хороша класика. Да.
Е, мені дуже подобається, ти знаєш, і так, і дуже якісно зроблено, і по-чоловічому.
Зараз ми це називаємо барбершопний аромат.
От я не бачу його на жінках. Якщо Raghba, Flow можна побачити на дівчатах, це прям е, про чоловіка-чоловіка.
Ні, це маскулінно. Да.
Так, і е, наступний е, аромат — це аромат від бренду Amazonas Avalanche.
Хороший.
Я вже показував його, але ще хочу сказати,
Угу. Хороший аромат. Е, е, я маю на увазі флакон. Е, мені подобається, як виглядає.
флакон дуже,
Там немов би оцей е, скелі, якісь гори всередині флакону. Дуже класно виглядає.
е, дуже класно виглядає.
А, ну так ми це знаємо. Це іриси і кедри.
А, вгадаєш парфум?
Нагадує, да, Dior Homme нагадує.
Dior Homme Intense. Друзі, за тисячу гривень. Як можна Dior Intense зробити за тисячу гривень ще в такому класному...
Ну, мені здається, що Антанс все ж таки більш інвазійний, цей прозоріший.
Угу.
Dior Homme Intense набагато щільніший, там є обертони деякі інші, але в цілому, враховуючи таку різницю в вартості, то, ну і прекрасний флакон, знову ж таки, це дуже класно виглядає, дуже красиво.
Угу.
Е, да, це Dior Homme. Да.
Дуже крутий, всім раджу. В Єві за тисячу гривень був по, на акціях. Тому рекомендую.
Да.
І останній фінал в цьому відео. Це буде перше відео. Це від бренду Otaki, називається Thinking of You. Мені дуже цікаво, що ти скажеш. Це, друзі, моя колаба з Майклом Бутсом. Для мене це про ладан і малину. Він мега стійкий, мега потужний. Це моя любов у флаконі. Якщо вам подобається, я вам залишу посилання на INSTAGRAM Майкла, ви можете замовити. Я знаю, ціна п'ятнадцять мілілітрів тисяча чотириста гривень. Достатньо бюджетно, як для авторської парфумерії.
Да. Ну тут ще я чую квітковий блок, при тому такий чималенький.
Угу.
І тютюновість.
Дуже красивий. Я його люблю, я прям кажу: Майкл, зроби мені сотку на вічне користування.
Е, да. Він...
Хочу, щоб цей парфум був завжди в мене в колекції.
Відерце, щоб було, відерце.
Да, щоб, щоб я, знаєш, не хвилювався, що він в мене колись закінчиться. Тому що от я, я вже, з, да, да, так, хоп-хоп, <laughs> накачав і цей полив і пішов.
Щоб такий був, знаєш, як кулер, да? Так.
Дуже вдала робота, як на мене. Як тобі взагалі?
Подобається, гарно. Е, і є об'єм хороший, е, є...
Гарно зробив.
Ну, мені подобається оцей е, квітковий і навіть трішки фруктовий підтон. Там він всередині є, і він дуже е, обережно зроблений, там хороші такі хвилі.
Угу. Ми, ми над цим парфумом з Майклом трудились дуже-дуже довго, і мені дуже подобається, що він мега дифузний і мега стійкий.
Мені подобається. Молодці.
Тому отак ось, отак.
Вітаю вас, вітаю. Гарний, гарний парфум, правда.
Це фінал.
Треба на шкіру.
Дя... Да, обов'язково нанесеш. Дякую, що додивились це відео до кінця. Воно було коротеньким, але не забувайте, що буде друга частина. Тому ставте лайки, вподобайки. В другій частині буде занадто багато цікавих парфумів. І до скорих зустрічей. Па-па!
До побачення.
Доброго вечора, ми з України.